Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Бюджетна децентралізація дає великі можливості громадам використовувати кошти для своїх благ. З районного бюджету днями закуплено санітарний автомобіль, за рахунок міського бюджету облаштована бруківкою дорога. вісімнадцятий пішов. Черговий Б Т Р відправили на передову бригада ремонтників. Нація переможців. Юні спортсмени з Городка демонструють силу та міць, завойовуючи все більше медалей. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Будівництво лікувального корпусу Городоцької районної лікарні продовжується. Відповідні роботи тривають завдяки спрямованим коштам з державного, місцевого бюджетів та спонсорської допомоги. Зокрема, майже сімсот тисяч виділено з районного бюджету, майже шість з половиною мільйонів з державного. Також буде надано три мільйони фінансової допомоги від компанії «Епіцентр К».
тринадцятого липня відбулася чергова нарада з питань завершення будівництва лікувального корпусу районної лікарні. У нараді взяли участь всі учасники будівельного процесу. Перше питання, яке обговорювали, це фінансування.
Зараз фінансування закінчилось в березні, тільки, значить, в червні починаються, значить, якісь надходити листи. На сьогоднішній день ми працюємо за свої кошти, своїми людьми. Тут двадцять чоловік. Я сюди вложив свої кошти в шістсот дев'яносто дві тисячі гривень на сьогоднішній день, без фінансування.
Та кошти будуть, запевнили учасники наради, хоча й є певні проблеми щодо їх надходження.
На сьогоднішній день сімсот тисяч є співфінансування з районного бюджету до державного. Є вже триста вісімдесят тисяч державного бюджету поки що, але, на жаль, нас в графік фінансування поставили таким чином, що найближчі місяці нульове фінансування буде йти, це липень, серпень, вересень по нулю, а листопад, грудень п'ять мільйонів дає. Тобто таким чином, де важко освоїти кошти,
Відтак, щоб роботи по будівництву пришвидшити, планується коригування графіку виділення коштів. Окрім цього, очікується і значна фінансова допомога від спонсора компанії «Епіцентр».
ми будемо завершувати за кошти інвестора, а потім вже надіємося, що таке, можливо, він надасть поворотну фінансову допомогу інвестор, але щоб ми могли, мали можливість цих п'ять мільйонів в листопаді-грудні державного бюджету освоїти.
Наразі договором обумовлено виділення трьох мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на внутрішні оздоблювальні роботи.
В даному випадку будемо старатися використати оздоблювальні, оздоблювальні матеріали, матеріали екологічно чисті і е, максимально е, функціональні, для того, щоб людина е, відвідуючи цей заклад, могла себе почувати тут комфортно і відчувати, що держава і меценати не забули про існування звичайної простої людини.
В той же час прагнення зробити новий корпус сучасним та європейського зразка поставило перед учасниками будівельного процесу ще одне завдання – внести певні зміни у проектно-кошторисну документацію. До речі, востаннє проект будівництва коригували у дві тисячі тринадцятому році.
На сьогодні по бажанню замовника назріли питання внести додаткові зміни, передбачити більш сучасні кабінети функціональної да, для діагностики, для лікування, для потреб, будемо говорити, тих людей, які вертаються з АТО, їх реабілітації.
Призначення.
І ви ж бачите, що частина робіт вже виконано, а нагальні питання, ті, які потрібно вирішувати, ставить нам життя. Потрібно знову вносити зміни, коригувати документацію.
Зокрема, отут можна елементарно зробити благоустрій. Ми не можемо зробити, тому що не вирішений проєкт на, на вхід, не вирішений проєкт на швидку допомогу. То треба зробити на шість таку площадку, щоб машина заходила під навіс. Як це зробити, ми не знаємо, бо немає проєкту.
Самі бачите, вхід, який вхід в цей корпус, ну він не, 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 ну, ніяким сьогоденню не відповідає. От. Тепер ж ці зміни, за які я говорив, де буде водолікарня, так також треба внести. По самих, по самій підлозі, що замість лінолеуму, ну лінолеум це вчорашній день, треба плитку, і плитку гарну, сучасну. Ну, отакі, отакі, а це все кошти, це не, не так все просто.
Наразі, за словами головного підрядника, виконано шістдесят відсотків оздоблювальних робіт та п'ятдесят відсотків технічних. В той же час головні будівельні роботи на корпусі планують завершити до кінця року. Тож на нараді було визначено основні завдання, зокрема, активізувати роботу з освоєння вже виділених фінансових асигнувань, оголосити тендер на комплексну закупівлю медичного устаткування та прискорити темпи будівельно-монтажних робіт в цілому.
Важко дуже корпус просувається, важко. Якби це було з нуля, він розпочинався, було б простіше, напевно. А так, проект один, скажімо так, зараз час зовсім другий, умови зовсім другі, і воно трошки не співпадає, але я думаю, що ці питання за допомогою якраз от сьогоднішнього зібрання і будуть вирішуватися.
Варто зазначити, що будівництво лікувального корпусу відновлено за ініціативи голови Городоцької адміністрації Віталія Кропивницького та за підтримки народного депутата України Олександра Гереги та депутата Хмельницької обласної ради Миколи Дралюка.
Городоцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги отримав нову карету швидкої допомоги. Санітарний автомобіль придбано за кошти районного бюджету вперше за останніх п'ятнадцять років. Карета швидкої передана центру.
Цей автомобіль, він довгожданий, тому що ми в основному мали старі автомобілі. Деякі автомобілі, які в нас є на балансі, вони мають двадцять-двадцять п'ять років від, від народження. І тільки от завдяки благодійній допомозі Олександра Володимировича Гереги ми маємо п'ять автомобілів, які він нам подарив, і ми ними користуємося. А так, взагалі, за кошти місцевого бюджету автомобілі не придбалися. А пішли на зустріч нам, і в цьому році ми отримали за кошти місцевого бюджету і придбали такий санітарний автомобіль.
Новий санітарний автотранспорт, оснащений сучасним медичним обладнанням, має високий рівень комфортабельності. Автомобіль відповідає всім нормам для надання медичної допомоги мешканцям району, укомплектований носилками, місцями для розміщення медперсоналу, а також має економний двигун.
Окрім цього, хочу сказати, що ми за останніх півтора-два року вперше в, на, завдяки зусиллям голови районної державної адміністрації Кропивницького Віталія Вікторовича змогли отримати кошти для придбання медичної апаратури для сільських лікувальних закладів. І ми надіємося на подальшу співпрацю, що нам по подальшому зможуть виділити ще кошти, і ми зможемо трохи поновити свій і постачити медичною апаратурою наші сільські лікувальні заклади.
Варто зазначити, що за кошти районного бюджету придбано електрофорези, О В Ч-апарати, електрокардіографи, фізіотерапевтичну та діагностичну апаратуру тощо. В планах на цей рік в районної влади ще й придбання нового шкільного автобуса для галузі освіти. І дорога до храму Божого та храму науки капітально відремонтовано. У мікрорайоні загальноосвітньої школи номер два вже давно вулиця Бухти потребувала ремонту. Про це багато років просили жителі цієї вулиці, проблему піднімали депутати різних скликань. І тільки цьогоріч у міському бюджеті знайшли можливість, щоб капітально її відремонтувати та облаштувати бруківкою, що є значно дешевшим варіантом ремонту дорожнього покриття, ніж асфальтне. Ще донедавна у нашому місті облаштована бруківкою була лише одна дорога по вулиці Ванахса, яку подарував місту Олександр Герега. І вже дванадцятого липня, у день пам'яті святих апостолів Петра і Павла, у місті по вулиці Бухти з Божим благословенням, подячним молебнем відбулося урочисте відкриття оновленої дороги.
Ну, раніше такі були ями, що прямо тут і, каб- і взуття губили, і, і яма, е, звичайно, повно води, і, і та болото те розкисли. А зараз Каблучки будуть цокати і до школи, <laughs> і батьки будуть задоволені, я думаю, і діти наші.
Настоятель храму в честь Почаївської ікони Божої Матері протоієрей Тарас Мигаль відслужив подячний молебен Богу за здійснену роботу, під час якого були піднесені молитви за здоров'я тих, хто старанням розуму та рук людських здійснив увесь комплекс робіт – від прийняття рішення про виділення коштів до останньої вкладеної бруківки.
Дорога, на якій ми сьогодні стоїмо, має два значення, як я вже сказав. Одне чисто практичне. По ній приємно ходити, приємно їздити. Друге, символічне і більш глибоке, духовне, це те, що вона веде до храму. Повірте мені, що жодна траса, жодна схожа дорога, навіть злітна смуга до храму не веде. До храму ведуть ось такі дороги. До храму веде дорога в більшості своєму бездоріжжя, з вибоїнами, з величезними ямами, часто з тупіками, з яких церква кличе нас виходити і ставати на рівну дорогу. Чисто практичній стороні сьогоднішнього питання, сьогоднішнього свята, я хотів би побажати всім жителям нашого міста берегти її.
Міський голова Василь Підлісний подякував усім, хто докладав сили для облаштування нової дороги, депутатам міської ради, підрядникам та найбільше самим городочанам, за чиї податки та відрахування у міський бюджет стали можливими ці роботи.
Якщо діти будуть і дорослі будуть чувствувати, що в них під ногами дійсно є підґрунтя, тверда дорога, як нас вчили батьки, казали, що доброї тобі дороги в житті. Вони мали на увазі дороги не такої, як сьогодні, а дороги, дороги по житті. Я хочу вибачити за те, що ви, будемо казати, до, до моменту цього там терпіли, там, були, казали, що там були калабані, знаєте, ну, це вже як страшний сон. На сьогоднішній день цей сон реалізувався завдяки людям, які е, доклали максимум зусиль. Це громада, яка знайшла можливості зібрати кошти на цю дорогу. Будівельники, я вдячний сьогодні хлопцям, які, значить, які не жаліючи і під сонцем, і, значить, і рано, і вечором докладали тих зусиль, щоб ми з вами, наші діти, мали, мали дійсно дорогу, дорогу в життя, дорогу до знань і дорогу до храму.
Підрядники теж задоволені своєю роботою, кажуть, що даний варіант облаштування бруківкою набагато дешевший, ніж асфальтне покриття.
Ну і що саме цікаво, що проект, проектна документація в асфальті була там мільйон гривень, а ми вклались за шістсот дев'яносто тисяч. Це триста, триста тисяч економії.
Тож видатні люди нашого краю, якими пишається Городоччина і пам'ять про яких городочани увіковічнили у назвах тепер вже оновлених і облаштованих вулиць, Владислав Ванакс, Анатолій Бухта, напевне, були би щасливими, бачивши, що їхня місія в житті земному творити має своє продовження.
І продовжуючи тему проблематики міста, зазначимо, що на черговій сесії міської ради її депутати розглянули більше півсотні питань, головне з яких розподіл перевиконання за перше півріччя поточного року. Бюджетна децентралізація, щоденна робота керівництва міської ради, її виконавчого комітету, депутатського корпусу дала свої результати. За перше півріччя перевиконання міського бюджету склало понад півтора мільйона гривень.
Нами пропонується збільшити дохідну частину загального фонду міського бюджету на мільйон двісті по таких кодах податків. Акцизний податок з реалізації суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі п'ятсот десять тисяч, орендна плата з юридичних осіб триста сімдесят п'ять тисяч, орендна плата з фізичних осіб вісімдесят п'ять тисяч, транспортний податок з юридичних осіб дванадцять п'ятсот, єдиний податок з юридичних осіб двісті сімнадцять п'ятсот.
Ці кошти спрямовано на вирішення важливих проблем міста, а саме благоустрій, житлово-комунальне господарство, дошкільну освіту, інші капітальні вкладення. На черговій сесії депутати вирішили спрямувати двісті тридцять п'ять тисяч на благоустрій міста, зокрема облаштування майданчику твердих побутових відходів, придбання матеріалів, оплата електроенергії, на поточний ремонт та грейдерування доріг, придбання щебеню, бруківки триста тисяч, сімдесят п'ять тисяч на компенсацію за пільговий проїзд окремих категорій громадян при міських маршрутах. Збільшили видатки на заробітну плату для працівників дошкільних установ та ввели нові штатні одиниці для реєстрації громадян та організації процедури держзакупівель. По спецфонду міського бюджету виділено сто тридцять дев'ять тисяч на реконструкцію водомереж по вулицях Щорса та Бухти, чотириста сорок три тисячі на проведення мереж вуличного освітлення, сто тисяч на капітальний ремонт лазні. Бо, за словами міського голови, незважаючи на слухи та домисли, міська лазня буде працювати.
Йшли до зими з реконструкцією бані. Я не кажу, що та проектна кошторисна документація, яка в загальному на мільйон чотириста тисяч є, хоча б ми, ми зробили, щоб ми не втрачали коштів на е, газ, не втрачали коштів е, в, таку, в такій кількості на електроенергію, і відповідно, щоб ми і не пускали тепло е, з самого приміщення. Тобто поставити пластикові вікна, щоб позамуровувати, щоб максимум ми, ми, мінімум, що ми могли зробити. Будемо мати далі перевиконання, значить тоді будемо працювати над, над цим.
Щодо інших питань, то депутати, заслухавши пропозиції міського голови, пропозиції інших депутатів щодо створення об'єднаної територіальної громади, з відповідними листами звернулися до сільських громад Городоччини, які не війшли у Сатанівську територіальну громаду, з пропозицією створити об'єднану громаду з центральною садибою у Городку. Це, за словами виступаючих, зумовить значні надходження для розвитку інфраструктури населених пунктів нової громади.
Питання не тільки в коштах, це питання і в, у, у великій відповідальності, яка лягає на е, центральну садибу, на загальне тому, але Тільки таким чином, по, по такому шляху йшла і Польща, йшла, йшли і країни Скандинавії, тому які на сьогодні найбільш розвинуті рахуються країни. І хочемо ми того чи не хочемо, я боюся того, щоб ми не проснулися в один прекрасний з вами день і скажуть, що ми вже об'єднали.
Щодо новацій, то вперше міська рада ініціювала преміювання бригади працівників комунального підприємства, які були задіяні у проведенні робіт по встановленню вуличного освітлення. Планують також дозволити відповідне преміювання і для бригади, яка задіяна у заміні мереж водопостачання та водовідведення в місті. Бо ці люди, за словами Сергія Літвінчука, заступника міського голови, заробили для підприємства значні кошти та принесли велику користь місту та жителям. Також депутати розглянули питання про виділення земельних ділянок учасникам АТО. Виділено шістнадцять земельних ділянок, матеріальної допомоги на лікування тим, хто її потребує найбільше, затвердили перелік послуг, що надаються міською радою та виконавчим комітетом, розглянули ряд земельних питань. Європейським цінам європейські зарплати. З таким гаслом представники профспілкових організацій протестували проти підвищення комунальних тарифів. Нагадаємо, шостого липня у Києві члени профспілок з усіх регіонів України розпочали всеукраїнський марш протесту проти підвищення цін на газ і тарифів на житлово-комунальні послуги. Того дня зібралося кілька тисяч учасників акції протесту. Представники профспілок спершу йшли від Хрещатика до Кабінету міністрів, потім до будівлі парламенту. Саме біля останньої відбувся мітинг, під час якого протестувальники вимагали зупинити зростання цін на комунальні послуги, які називають тарифним геноцидом. Крім того, люди вимагали від уряду невідкладно провести реформу оплати праці. Зокрема, вони пропонували встановити з першого жовтня мінімальну заробітну плату на рівні три з половиною тисячі гривень. Також просили підняти пенсії та стипендії. Активну участь у всеукраїнському марші взяли і хмельничани. Всього з області на мітинг поїхало три автобуси по п'ятдесят чоловік. Серед них було четверо освітян із Городоччини, які теж прагнуть змін на краще. Та, повернувшись з мітингу, зазначають, зрушень в кращу сторону доведеться ще довго чекати.
Ну, моя особиста думка з цього питання слідуюча. Ну, по-перше, вважаю, що на сьогоднішній день, можливо, в цьому році конкретного результату, я так думаю, що не буде. Можливо, на наступний рік. Всі ми прекрасно розуміємо, що країна зараз знаходиться в стані війни, українська армія, це моя особиста думка, потребує коштів і, і ні для кого це не є секрет, що основний тягар е, цієї війни, він, як завжди це було, лягає, лягав, я так думаю, буде лягати на плечі пересічних громадян. В тому числі це, зокрема, освітян, медиків, шахтарів там, і так далі, і так далі. Тому е, конкретних результатів вже на сьогоднішній день не буде. Хоча влада пообіцяла стосовно зміни соціальних стандартів, пообіцяла покращити, підняти прожитковий мінімум, можливо, збільшити заробітну плату, можливо, але, але.
І задля ефективного виконання державних завдань, поставлених до виконання, дванадцятого липня у кабінеті начальника управління А П К відбулася обласна селекторна нарада. Які рекомендації було дано районному керівництву, дивіться далі.
Селекторна нарада проходила під керівництвом Володимира Кальніченка, заступника голови обласної державної адміністрації. На порядку денному важливе питання – легалізація робочих місць та зарплатні.
Найбільша е, кількість населення працездатного віку, яке знаходиться в тіні, спостерігається в Білогірському районі тридцять п'ять і шість десятих відсотка. тридцять п'ять і шість десятих відсотка. Кам'янець-Подільський тридцять три і дві десятих відсотка. Ізяславський двадцять три і два відсотка. Це мається в районах.
В Городоцькому районі нелегально працює тисяча сто чотирнадцять чоловік на поточний момент. Також було наголошено і на потребі ліквідувати значний відсоток виплат мінімальної заробітної плати. Після селекторної наради керівникам структур і підрозділів Р Д А було дано вказівки для ефективного впровадження рекомендацій і результативного вирішення питань легалізації зарплати, робочих місць тощо. Коментар Віталій Кропивницький, голова Городоцької Р Д А, від слів «по легалізації» до слів «комісія два рази в місяць».
А сьомого липня відбувся пленум районної ради ветеранів Городоччини. Первинні ветеранські організації зібралися для обговорення наболілих питань та намітили перспективу. У клубі «Ветеран» ветерани обговорили рішення сьомого з'їзду ветеранів України, підтримали звернення Волинської ветеранської організації до керівників держави. Також було вирішено посилити співпрацю з місцевими органами влади для ефективного вирішення проблем городочан-ветеранів. вісімнадцятий Б Т Р на передову. Днями ремонтники СОУБС «Бронетехніка» доставили до Ярмолинецької військової частини чергову відремонтовану одиницю техніки. Детальніше далі в програмі.
Він мав стати звичайним брухтом, але знову вирушає на фронт. Черговий Б Т Р городоцькі волонтери ремонтували півтора місяця. Стара понівечена військова техніка була у жахливому стані.
Багато дуже е, запчастей, які е, давні вони, зогнили, розграбили, поміняли, карбюратор сняли, а він пустий всередині, тільки макет стоїть. Трамбльори так само. Ну, таке во все, воно все старе, стільки років простояло. То яке воно має бути? Ну, воно зогнило, заржавіло.
Та найважче було знайти необхідні запчастини, розповідають механіки. Тож зверталися по допомогу і у військові частини, дещо знаходили в магазинах.
Гражданського транспорту воно нічого не підходить, підходить тільки, ну, іменно з їх, із цієї модифікації автомобіля, от, тільки БТРовські підходять запчастини.
А їх ніде не знайдеш, тому що шукаємо по воїнських часі, шукаємо по базарах. Я поїхав в Івано-Франківськ купити запчасть таку, як тормозний циліндр, він не багато, не мало стоїть, стоїть тисячу гривень.
Загалом на ремонт цього Б Т Р витрачено майже десять тисяч гривень. І якщо раніше, розповідають механіки, чимало допомагали спонсори, то з часом їх стало все менше. Відтак наступну одиницю військової техніки городоцькі ремонтники поки брати не планують.
Буде спонсор, який надасть нам хоча б там, ну, от правильно Володимир Водяний сказав Сергійович, що йде від п'яти до десяти тисяч гривень на одного Б Т Р. Ну, треба примерно такі кошти, щоб ми взяли слідучу. Будемо, поки будемо в відпуску, надіємося, що знайдемо спонсора, щоб нам профінансував, щоб ми взяли слідучу одиницю. Бо все-таки мечта бригади є така, щоб дотягнути до двадцяти одиниць бронетехніки.
Загалом ремонтники-волонтери працюють вже півтора року. І за цей час вони дали нове життя вісімнадцятьом одиницям військової техніки. На їх ремонт витрачено майже сто тисяч гривень. Останній капітально відремонтований Б Т Р городочани присвятили бійцю Юрію Гуртяку, військовому із позивним «Таєць», який днями віддав за країну своє життя.
І минулого тижня в приміщенні районної бібліотеки члени громадської ради при голові адміністрації зустрілися з міським головою Василем Підлісним, щоб почути відповіді на питання про діяльність органів місцевого самоврядування. Василь Підлісний розповів про наміри встановити меморіал-пам'ятник жертвам війн та лихоліть, які спіткали українців, про облаштування дорожніх знаків та розміток в місті, процес формування О С Б Б. Також мер розповів про складну ситуацію із стихійною торгівлею в місті, поінформував про ведення переговорів з власниками городоцьких підприємств для покращення промислової інфраструктури міста. І шостого-сьомого липня на Городоччині у багатьох селах відбулися заходи, присвячені Івану Купайлі. В селах творчі колективи організовували театралізовані вистави, конкурси та інші розваги.
восьмого липня на центральній площі села Кузьмин відбувся урочистий захід до Івана Купала. Місцева творча еліта з будинку культури підготувала для земляків свято.
Сьогодні в селі Кузьмин проводиться свято Івана Купайла, на яке запрошені, на яке запрошені люди села та молодь, та молодь нашого села. На цьому святі буде проведено купальські пісні, хороводи, вокальна група, танцювальний колектив, ігри та забави.
Сільська рада потурбувалася про веселе дозвілля для жителів села. Було замовлено музичну апаратуру. На святі лунали пісні, люди водили хороводи. Для публіки дівчата танцювали запальний танець.
Я прийшов, щоб е, по- е, провеселитися, щоб е, зустріти друзів, ти вон, <clears throat> погратися з ними, можеш е, потанцювати, ти вон, весело зустріти день сьогоднішній. Е, Його треба проводити, бо всі люди е, бачаться, навіть приїжджі, е, приїжджають, бачаться один з одним, е, зустрічаються.
Молодь збирається, дівчата в день В ніч Івана Купала збираються, плетуть вінки, випускають на воду. Розпалюють вогнище, перепригують через нього.
А, добре, гаразд, і так, скажімо так. А, чому ти сьогодні прийшла на свято, з ким ти прийшла, як плануєш його провести?
З друзями прийшла. Планую відпочити. Ну, думаю, що буде весело. Ну, обіцяли, що будуть гуртки, пісні, все таке, танці.
Із першого по четверте липня у Скадовську проходив чемпіонат України серед юнаків та дівчат з важкої атлетики. З Городка у змаганнях взяли участь п'ять важкоатлетів, серед них Ірина Сокальська, Анастасія Жаріна, Назар Козак, Дмитро Романюк, Олександр Корчак. Ірина Сокальська впевнено перемогла у ваговій категорії до сорока кілограмів. В цій же ваговій категорії третє місце посіла Анастасія Жаріна.
Було дуже багато суперників в категорії. Виступала я в категорії до сорока кілограм, до п'ятнадцяти років. У нас було вісім чоловік, були дівчата з різних міст, важко було змагатися. На ривок я підняла тридцять кілограм, це для мене був свій лічний рекорд, а на поштовх я зробила тридцять сім кілограм.
дві тисячі п'ятнадцятого року я здобула друге місце в Укра-, на Україні, а цього року перше. Я була дуже рада і тренер був дуже радий. Але треба далі тренуватися і здобувати перемоги.
Серед чоловіків бронзу у Городок привіз Дмитро Романюк, срібло Олександр Корчак. В цьому місці з шостого по десяте липня перейняли естафету старші важкоатлети віком до двадцяти трьох років. У городоцьку команду входило два представники – Анастасія Сакінова та Дмитро Кукош. Анастасія на чемпіонаті посіла п'яте місце, а Дмитро завоював бронзу. І цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень бажаю вам, шановні телеглядачі, творча група програми «Городоччина». Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.